Вони є времінщиками, є такий вислів. Тобто люди, які не працюють на державу, просто займають позиції, в кріслі сидять. І намагаються зробити так, щоб потім не було проблем у них і у їх дітей. Це українська політика, це українські політики. А є українські державні діячі. Такі, наприклад, як Мазепа свого часу, такі, як Грушевський, багато інших людей, які думали про державу. Сьогодні державних діячів дуже мало в Україні. Але це проблема, яку можна і треба буде вирішувати, щоб все ж таки через там 5 років, може 10 років, коли ми з вами зустрінемось, ви мені сказали, що дивіться, пам'ятаєте, 10 років тому ми розмовляли, що в Україні немає політичних лідерів і людей, які думають про країну. А зараз ситуація помінялася. Але це залежить від мене, від інших українців і від вас в тому числі, як журналістів, які в цьому допомагають.